Сонечко в небі всіх вітає, доброго ранку всім бажає. І я вам бажаю доброго ранку, наші любі хлопчики і дівчатка. Навесні, коли весело співають пташки та починає пригрівати сонечко, до нас приходить незвичайне свято – Великдень. До нього старанно готуються, прибирають в кімнатах.
Господинка хату підмітає, вікно миє, аж блищать, посуд розкладає. Великоднє свято йде, буде в хаті чисто, а ще треба, а ще треба замісити тісто.
Тільки на це свято випікають паски, це солодкий хліб. Паски прикрашають, кладуть на красиві серветки. А ще на Великдень фарбують яйця, і називаються вони тоді писанками та крашанками. А дітки зазвичай допомагають цьому дорослим.
Писаночка, красунечка, на Великдень з нами, всміхається до сонечка дива кольорами.
Все це і яйця, і паски господиня складає в кошик. Туди ще кладуть ковбаску, торбинку із сіллю.
Тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, храну в кошик покладу рушничок новенький.
З цим великим святом люди вітають один одного, ходять в гості, куштують паски та весело танцюють. І вас запрошують до таночку, тож виходьте з мамою, з татом. Шановні батьки, поділіться з нами відеофрагментами, як ваша родина готувалася до цього свята. Мої любі малята, я була рада зустрічі з вами. До побачення!